Єрмаку п'ятнадцять. Він вже досить давно ходить на станцію юних техніків. Тож хлопець вже гарно розбирається і у електриці, вже має досвід виготовлення подібних пристроїв. Тому йому і довірили відповідальну роботу. Він під керівництвом Олександра Кролевецького виготовляє зарядну станцію для Збройних сил України.
Потрібно зібрати ці всі акумулятори. Це літіонні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотири і два вольти. Ось ця батарея сто п'ятдесят ампер і, як я казав раніше, чотири і два вольти. Тут стоять повишаючі модулі, які з чотирьох і двох роблять п'ять вольтів для зарядки телефонів, планшетів і так далі. Зараз я вирізаю отвіри для ось цих, от, для цих роз'ємів. Я робив шість пауербанків приблизно, декілька зарядних станцій на кшталт таких, і робив дрони, ремонтував різні гаджети, ось, наприклад, один з цих пауербанків. Це так як я допомагаю З С У, і вона нас наближає до перемоги.
Тут у кожного своя робота. Хтось працює над збиранням корпусу, хтось виконує більш складні маніпуляції. І ось основа для майбутньої зарядної станції вже готова. Аби бути впевненим, що все працюватиме без збоїв, найбільш важливу роботу виконує керівник гуртка Олександр Кролевецький. Аби допомогти українським захисникам на станції юних техніків придумують різні плюшки, які стануть у нагоді військовим. Це знають наші захисники і звертаються до умільців. За словами Олександра Кролевецького, цій зарядній станції немає аналогів у магазинах. Це його власна розробка.
Ємність акумулятора – це сто п'ятдесят ампер годин, тобто сто п'ятдесят тисяч міліампер годин. І має дванадцять роз'ємів ю ес бі по три ампери. Такого у промисловому вигляді я не бачу. Одночасно пристроєм можна заряджати дванадцять гаджетів. Цього вистачить на три рази послідовно. Або один гаджет тридцять шість раз. Це приблизно місяць можливо не заряджати від мережі двісті двадцять, який гаджет. Комплектація цього приладу – це акумулятори були розібрані з акумуляторів для електровелосипеда та скутера. Вони мають параметри тридцять три двісті міліампер годин та шість ампер, ампер постійного струму. Ці акумулятори закупляють, я закупляю за власні, за власні кошти, а потім передаю Волонтерського центру «Шостка Добро». Вони компенсують певну суму.
Олександр Кролевецький з початком війни постійно працює над вдосконаленням власних пристроїв, які вже успішно служать українським військовим.
Таких акумуляторів було передано три, але трохи менше ємності – сто ампер. Це вже більше – сто п'ятдесят.
Це особисте замовлення від однієї з бригад, і запит був саме на потужний пристрій з можливістю зарядити багато гаджетів. Головний показник якості виготовлених на станції техніків пристроїв – попит на них. Тому з дня на день захисники вже мають отримати готову зарядну станцію, яка допоможе тримати їхні гаджети зарядженими.